Акція «Оберіг для воїна» у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького за підтримки майстринь культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» триває з квітня 2022-го. Протягом цього періоду жінки збирались у миколаївській читальні з нагоди державних і релігійних свят. Чоловіки, відірвані від рідної домівки, дружини дітей, батьків, мають відчувати підтримку, говорить керівниця культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» Валентина Кривцова.
Кожного разу ми збираємось з майстрами, з читачами постійними нашої бібліотеки, з фахівцями нашої бібліотеки для того, щоб до свята зробити обережки для наших хлопців. Але ми не зупинилися тільки на створенні сувенірної продукції, оберегів. Наші майстрині пішли далі. І сьогодні ті, які можуть плести, плетуть маскувальні сітки. Ті, які можуть щось робити руками, ліпити, щось там скручувати, працювати з паперовими матеріалами, вони сьогодні роблять окопні свічки. Ті, хто в'яжуть, сьогодні в'яжуть вже не амігурумі лялечки, а в'яжуть теплі шкарпетки.
Також талановиті жінки закривають фронтові потреби захисників у балаклавах, ковдрах і пледах, всьому тому, що дозволить їм зігріватись у лютий мороз. З нетерпінням на передовій очікують і дитячих малюнків.
В них це асоціація з мамою, з рідною дитиною, з дружиною. Вони уявляють, що це саме їхня дитина намалювала цей малюнок і написала якісь слова: «Слава Україні, бережи себе, повертайся живим».
У кожної з учасниць акції «Оберіг для воїна» сьогодні на фронті знаходиться хтось із близьких. Син, чоловік, брат або племінник, зять. Дехто не бачив рідних понад рік і півтора. Для жінок це реальна можливість передати звістку туди, де сьогодні важко. А взагалі вироби миколаївських майстринь мандрують всією Україною і знаходять своїх власників.
По всій Україні. Навіть іноді включаєш якийсь сюжет по телевізору, і ми бачимо, що це саме наші янголята, наші на рюкзаках значки, брелоки, це наше. І це нас дуже радує.
Співробітниця Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Людмила Вєрішова разом із колегами з весни 2022 року виготовляє українським героям окопні свічки. За 1,5-2 години їй вдається накрутити понад 50 виробів.
Ребята, вот у нас очень много женщин и зятья, и сыновья служат, приезжают, и все нам говорят очень большое спасибо, потому что они очень выручают ребят. Даже летом, когда нету там не это самое, все нам говорят, подогреть пищу. Она горит 6 часов.
Зінаїда Мазур – активна і постійна читачка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Пенсіонерка для українських захисників в'яже шкарпетки.
Чем могу, помогаю нашим ребятам.
Это от души, это от сердца, чтобы им было в окопах тепло.
Виготовлена миколаївськими майстринями сувенірна продукція 100% доїжджає на фронт. Періодично її забирають безпосередньо замовники. Подекуди доводиться здійснювати підвезення до можливих місць передачі. Ось і цього разу всі обереги разом із смаколиками від шалених бджілок незабаром відправляться на передову.